У мене знову приїхала Вектра, на якій я міняв, міняв двигун. Він вже тиждень проїздив, говорить, що десь тече масло. І все-таки хоче, щоб я йому поставив кондиціонер, щоб він працював. Бо хто дивився попереднє відео, я заложив його. Тут стоїть кондиціонер, компресор кондиціонера з цим двигуном, а в нього, тут якщо звернути увагу, цей такий широкий, а цей буде трішки менший. І коли я його ставлю, то цей ремень, який стоїть на ньому, він великий, не підходить до нього. І шланги кріплення кондиціонера теж не, не підходять. Він говорить, добре, розбирай, став. І я сьогодні, як їхав, звернув увагу, що така була вібрація. Я знав, що в нього тут немає подушки, вона порвана. Бляха, хотів показати. От її просто взагалі там немає. Але зараз, коли почав відкручувати, цей болт я попустив, почав доставати цей. Е, зараз, зараз. О. І бачите, воно дуже-дуже близько до подрамника. І чому це? Коли трогаєшся, ну, двигун все рівно має якийсь люфт, і він цим болтом просто стукає по подрамнику. Ну, я так думаю, що він достає. Тому що там дуже малий зазор. Із-за того, що компресор більший і розстояння менше. Тут тут фішка. Буду міняти масло, завтра поміняю. І в нього текло масло. Текло масло з, з вакуума. Я вже зняв, розібрав, поставив на герметик. Промив, є запах щеплення. Я думаю, коли масло текло, воно текло по... По, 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 по. Зараз постараюсь показати. Ось текло воно якраз там, де стикається коробка і двигун. Я думаю, що воно попадало на маховик, там може видно зубчик. І маховик хватнув мас- масличка і трішки підпалило щеплення. Буду мати надію, що це не критично. Зараз скинув ремень. І так як я не зможу достати, навіть якщо я його, напевно, відкручу, цей болт мені не вийде. Він длинний і його длина сюди не вийде. Прийдеться зараз знімати бампер і зняти, напевно, ще й радіатор прийдеться. Постараюсь, звичайно, обійти, щоб не знімати це все, бо дуже багато роботи. Але якщо не, не вдасться, то маємо, що маємо. Трішки помучився, відкрив, витягнув я кондиціонер. Я думаю, що то зараз буде видно різницю тепер, коли він стане.
Чи він менший. І передня частина теж. Оцей його рідний стоїть. Ну, цей рідний, а цей стояв. Тепер, щоб зняти цю алюміньку, треба відкрутити он той. Де він є. Отам он болтик. Витягнути під щуп. Я дивлюся, бачите, тут теж терло. Вон половина нерідного. Видно, бризгало. Бачите, тут е, так хотів би це сказати, помпа гідроусилителя. А на його двигателі стоїть помпа електрична. А тут звичайне колечко стоїть. Йому говорив відразу, що воно працювати не буде. Либо потрібно щось видумувати. Він говорить, окей, поїжджу так. А бачите, поїздив, тепер йому потрібно робити. Добре, зараз відкручу. Хочу сьогодні все розібрати. Може навіть зібрати. На завтра вже підбирати ремень буду по длині. Щоб відкручував я вчора кондиціонер, цю плиту. Але є проблема, що витягнути щуп. Я його так не можу витягнути, бачите, він длинний. А там він впирається. І зараз, щоб його зняти, буду розбирати цілу морду. Так що, казалось би, все просто, але не так все просто. Дивіться, достав я щуп, він такий длинний. Я його вчора хотів витягнути, думав, він тут десь закінчується. Ось дирочка. О. Він проходить через цей отвір. Бачите, на цім рідному його кріпленні цього отвору немає, бачите? І що треба? Дивіться, щоб <laughs> спочатку потрібно відкрутити помпу кондиціонера на трьох болтах. Потім вона кріпиться на чотирьох болтах. А щоб витягнути щуп, треба розібрати так. Зняти бампер, зняти усилитель цей, е, злити жидкість, відкрутити цей, зняти цей патрубок, бо вухо кріпиться тут і воно не проходить. Ну і мучиться, мучиться, поки тут у вас воно не пройде вверх. А якщо було б це, мені б не прийшлося це все розбирати. Я б його сняв, набік викинув. І все.